На Довбика полює міланський клуб та два гранди А П Л. Мудрику загрожує банкрутство. Хто цікавиться Зінченком? Смоляков забив гол. Що пишуть вболівальники про матчі наших команд в Єврокубках? Та шедевр від Карпат. Вітання, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини українського футболу. Давайте починати. Це відео вийшло ввечері, дивіться його і потім до перегляду наших команд, матчів наших команд в Єврокубках. Гайда! Ну і на початку зібрав для вас кілька цікавих коментів від юзерів трибуни про поєдинки, власне, Єврокубків, які нас очікують. Почнемо з матчу Полісся Санта Колома. Перший матч не дивився, але не можу повірити, що Полісся з бюджетом майже як у Динамо не зможе пройти андорців. Якщо не пройдуть, всім менеджерам клубу потрібно подати заяву на звільнення, бо проблема не в умовному Гуцуляку, який один отримує З П більше за З П всієї основи Санта Коломи. Проблема не в Ротані, не в Гайдучку, який незрозуміло як потрапив у клуб з амбіціями на Єврокубки. Проблема в йолопах, які керують. А я нічого додавати не буду. І взагалі це не мій коментар. Це так люди пишуть. Ось таке от, наприклад, пишуть про поєдинок Олександрія-Партизан, який стартане о двадцять другій нуль нуль. Тут без шансів. На жаль. На жаль. Але, будь ласка, команда Олександрія, здивуйте нас, дайте хорошого настрою. Ну і вишенька на торті, поєдинок Шахтаря проти Бешикташа. Напевно, матч, який будуть дивитись, ну, сімдесят відсотків людей. Зайшов заради цікавості він з Бешикташу, а там турки у коментах пишуть передбачення щодо рахунку сьогодні. Фантазія у них буйна, звісно, один чотири, нуль три і так далі. Бажаю Шахтарю успіхів і щоб ці рахунки залишились лише у мріях турків. Мої ж прогнози такі: Шахтар переможе Бешикташ, але трішки валідолу буде. Полісся переламає хід гри, Ротань зробив правильні висновки і все буде добре. Ну от по Олександрії, по Олександрії тут, тут виключно сподіваюсь на якесь чудо. І в нього вірю. Які ваші прогнози, друзі? Пишіть коментарі. Ну а ми давайте попрямуємо до новин У П Л. По-перше, стало відомо, що Микола Ковталюк став гравцем Ботошані. Контракт з тридцятирічним футболістом розрахований на сезон з можливістю продовження ще на рік. Ковталюк знову поїхав за кордон. Рух випередив Епіцентр у боротьбі за Копину. Роман перейде у європейський чемпіонат. Таку інформацію видали та то таке. Щодо Копини, то він вже виступав у складі Руху з сезону дві тисячі сімнадцятого дві тисячі двадцять один, награв цілих сто дев'ять матчів за львів'ян, забив одинадцять голів та віддав один асист. Таке от повернення. Зміни відбуваються на чолі Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Президентом клубу став двадцятишестирічний Бойко. Носов перейшов на посаду голови наглядової ради. Очевидно, що Носов не може керувати всіма процесами і Голова наглядової ради – це, знову ж таки, фінальне рішення, грубо кажучи, так? Тому треба це було делегувати якимось людям, які мають більше часу, більше енергії і так далі, то, щоб займатися цим всім менеджментом і так далі. Тому, здається, з точки зору цього, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять приймає правильне рішення. Як воно буде по факту, ми побачимо. Львівські Карпати презентували нову форму на сезон. Я вам трішки на фоні дам представлення, і тут закадрово хочу вам сказати декілька дуже важливих речей. Ну, по-перше, сама форма, вона не є якоюсь новою, креативною чи щось тому подібне. Оця от форма з зеленими полосами – це база Карпат. То, знаєте, нового нічого вигадувати особливо не треба. Фігач ці полоси, воно завжди буде круто і класно. Презентація Карпат крута чому? І чому я в анонсі сказав, що це шедевр? Відос. Відсилка до джерел. Наскільки якісно це було представлено, показано, розказано. Власне, це реально трішки чіпляє навіть мене, зовсім не формат, не, не фаната Карпат, вибачте. Відео дуже круте, представлення дуже класне, форма сама по собі простенька, зрозуміла, нічого там нового немає, але знову ж таки повторю, Карпатам нічого вигадувати не треба. Кожен раз щосезону цю форму давайте, це буде круто, це буде офігенно і вашим фанатам це буде подобатись. Віталій Волочай, в нас дуже не вистачає таланту на ринку коментаторів. Як ви знаєте, мейнкаст на чолі з Волочаєм там класно-класно рухається, багато чого прикольного вони вига-, вигад-, вигадують, вигадують. Лишу це тут. Ісаченко вантажить, вдається розрядити, Муха повз м'яч пробиває, знову небезпечно, Глиняний. Дуже багато зараз футболістів профан на м'ячі, Мірошніков скидає удар від Ісаченка, який гол! Ісаченко! Профан, втретє скажу, чемпіони ю ей Steel Ліги дві тисячі двадцять п'ятого року. Це конфеті, ці феєрверки, які зараз на Спартак Арені в Житомирі. Це все для них, це все для переможців цього турніру. Мене ж трішки мурашки по шкірі пробігли зараз. Це я, якщо що. Лівий захисник Арсенала Олександр Зінченко може перейти в Фулгем, повідомляє Give Me Sport. Команда Марку Сілви прагне підсилити свій склад після того, як домовились з головним тренером про продовження співпраці. Своєю чергою Арсенал відкритий до трансферу двадцятивосьмирічного українця та готовий продати його за сімнадцять і три мільйони євро. Також Зінченком цікавиться Мілан, який шукає нового лівого захисника. Власне, ми про це повідомляли. Минулого сезону Зінченко відіграв двадцять три матчі, забив один гол та віддав один асист за Арсенал. Перехід, який, на мою думку, Зінченку наразі потрібен. Але судячи по тому, що він там зараз готується з командою до сезону, їздить там ці всі турніри, матчі і так далі, Найпевніше, цей трансфер наразі не відбудеться. Лос-Анджелес Артема Смолякова в серії післяматчевих пенальті поступився мексиканському Масатлану в зустрічі першого туру Кубка Ліг один один, десять одинадцять після пенальті. Українець відіграв весь матч та реалізував післяматчевий пенальті. двадцятидворічний футболіст пробивав восьмим за рахунку шість сім. Смоляков красун. Низка інформації з'явилась навколо Артема Довбика. По-перше, стало відомо, що Довбик зацікавив Ньюкасл та Вільяреал. На заваді трансферу може стати ціна, яку вимагає Рома – тридцять вісім мільйонів євро. Крім того, є інформація від Ніколо Скіри, що Рома може продати Довбика за суму приблизно сорок мільйонів євро. Зазначається, що декілька клубів знову ж таки робили запит по Довбику. І ось така інформація є з Італії. За інформацією Матео Моретто, посередники запропонували Мілану підписати власне Артема. Мілан вже кілька тижнів непублічно працює над підписанням Душана Влаховича. Клуб підтримує постійний контакт з оточенням серба. Проте йдеться не про негайний трансфер, це опція, яку Мілан готовий розглянути лише в тому разі, якщо вона справді стане економічно вигідною. Власне, як ви бачите, попри те, що Довбик готується до сезону, і там агент Артема все заспокоїв, ситуацію заспокоїв, дуже багато інформації є про те, що Артем Довбик може покинути розташування Роми. Слідкуємо далі. П С Ж все ще веде перемовини з Борнмутом щодо літнього трансферу Іллі Забарного, повідомляє ер ем ес Спорт. Українець вже дав згоду на перехід до паризького клубу, але клуби продовжують домовлятися. На двадцятитрирічного футболіста є інші претенденти. Зокрема, Тоттенгем готовий заплатити за нього сімдесят мільйонів євро, яких вимагає Борнмут. Проте Ілля хоче саме в П С Ж, з яким вже домовився про п'ятирічний контракт. Як там насправді, що хоче Ілля, це знає тільки Ілля і його агент, його оточення, скажімо так. Але, в принципі, варіант з Тоттенгемом — це теж топ. Це англійська прем'єр-ліга, це один там з провідних плюс-мінус клубів англійського футболу. Тоттенгем — це теж для Забарного класний варіант. Якщо не вийде з П С Ж, можна йти в Тоттенгем, там теж потрібні центрдефи. Ну і вишенька на торті сьогоднішніх новин, ось така от інформація від Спорт точка ю а. На кону великі гроші. Мудрику грозить банкрутство. Фінансовий експерт Стефан Борсен розповів, які можуть бути наслідки для українського вінгера лондонського Челсі після його ймовірної дискваліфікації через знайдений допінг. Це дещо відрізняється від справи Муту, тому що тоді був наркотик, і з того, що ми можемо зрозуміти, це стимулятор продуктивності. Я думаю, що, можливо, вони можуть подати в суд, але це мало ймовірно, але можливо. Пам'ятайте, тут на кону великі гроші. Якщо його дискваліфікують на велику частину кар'єри, втрати Челсі від цієї угоди будуть неймовірно великими. І вони, ймовірно, втратять всю суму його трансферної оплати, але також і певну суму зарплати. Тож ми говоримо про збитки більше п'ятдесяти мільйонів фунтів стерлінгів. Очевидно, що у Михайла таких грошей не буде. Можливо, у нього буде якихось двадцять мільйонів, але не знаю, чи вони захочуть його збанкру... збанкротити. Така от інформація є. Ну, звісно, знову ж таки, якщо Челсі серйозно втратить на цьому бабки, безумовно, вони будуть шукати, шукати шляхи, як ці гроші собі повернути. Хто від того постраждає, Мудрик чи Шахтар, ми побачимо. Знову ж таки, ми досі нічого не чуємо в історії по Мудрику. А вже більше двадцяти днів пройшло. То що, констатуємо? Все? Бан? Ну що, друзі, на сьогодні це були всі новини. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе, папа. Вперед дивитись Єврокубки. Почуємось.